У м'якої іграшки на ім'я Хібукі на кожній лапці є липучка, яка допомагає дитині завжди відчувати теплі обійми та розслабитися. П'ятирічна Тетяна відвідує заняття у центрі розвитку дитини «Надія» і щойно разом із чотирилапим другом пакувала тривожну валізку.
Печиво два, воду, фонарик, серветки і більше нічого. В нього довгі вуха, він мене обіймає. Ось так.
Під час хібукі-терапії психологи спочатку знайомлять дитину із песиком, розповідають, звідки він і чому приїхав. Коли в неї з'являється інтерес до іграшки, фахівці розпитують малечу про потреби чотирилапого. Таким чином дитина розповідає їм про себе, свої страхи та переживання. В ефективності хібукі-терапії переконалися і батьки. Діляться, після кожного заняття дитина почувається емоційно відновленою та спокійною.
Він йде не просто на заняття, він йде на зустріч зі своїм другом. І це, ну, видно, тому що він повертається з таким бадьорим настроєм, в нього піднесений настрій, і видно ще, що емоціонально він відновлений. Тому я дуже рада, що моя дитина має можливість відвідувати такі заняття.
Під час виконання дітьми танцювальних рухів та імпровізацій через обійми хібукі знижується їх рівень стресу, в дітей покращується настрій, а ще розслабляється тіло і нервова система. Виконуючи завдання, діти спілкуються через хібукі, які відображають ті почуття, настрій, емоції, які саме зараз переживає дитина.
Педагоги наголошують, із песиком Хібукі можна навіть опанувати хореографію. М'яка іграшка з довгими лапами та сумними очима в цьому тільки допоможе, адже постійні обійми дозволяють дитині почуватися більш впевнено.
Ми обов'язково зустрілися з батьками і від кожного отримали добровільну згоду на проведення терапевтичного втручання. Робота з дітьми проводиться у нас індивідуально та за підгрупами. І оскільки наш заклад є учасником проєкту від ЮНІСЕФ забезпечення безперервності навчання і розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи України в рамках програми Дитячого фонду від ЮНІСЕФ за підтримки МОН України, ми маємо можливість проводити очні зустрічі з дітьми.
Займаються із дітьми із застосуванням хібукі-терапії досвідчені психологи, які пройшли курс навчання у міжнародної експертки Дафни Шарон Максимов. Тепер вони допомагають запорізькій малечі упоратися із травмою війни. Вадим Сорвін, Дарина Пода, телеканал МТМ.